Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в родовому відмінку однини. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус. Яке слово заховалось? Заховалось слово назад. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Родзинка і Гаджик по-різному записали закінчення у останньому слові. Допоможи їм розібратися, хто помилився. Для цього скористайся правилом. Я не люблю манної каші чи я не люблю манної каші. Ми дізнаємося, хто з них правильно прочитав, написав після того, як познайомимося з правилом. В іменниках жіночого роду, які мають закінчення а-я в родовому відмінку однини після м'яких приголосних і, ж, ч, ш, пишемо закінчення і. Наприклад, земля – землі, межа – межі, дача – дачі, тиша – тиші. Після інших твердих приголосних звуків пишемо закінчення и. Наприклад, книжка – книжки. Я не люблю манної каші чи каші. Каші. Чому? Тому що в іменниках жіночого роду, які мають закінчення а-я в родовому відмінку однини, після приголосного ш пишемо закінчення і. Манної каші. Нам з вами зараз потрібно записати це речення. Наступна вправа. Спиши словосполучення, додавши закінчення слів. До своєї подруги чи подруги. Подруги. Чому і? Тому що родовий відмінок, жіночий рід, однина. Після твердого приголосного пишемо и. Буква звук Г в цьому слові твердий, приголосний, значить пишемо и. З високої кручі чи кручі? Кручі. Чому пишемо букву І? Тому що в іменниках родового відмінку однини після ж, ч, ш і м'яких приголосних пишемо і.
Виконайте, будь ласка, далі цю вправу самостійно і перевірте виконання за відео. Вийшли зі спальні від важкої ноші біля старої вежі до шкільної їдальні, засіб від іржі, у польової миші. Молодці. Далі спишіть словосполучення і підкресліть іменники жіночого роду в родовому відмінку однини. У своєї бабусі. Відшукуємо тут іменник жіночого роду родового відмінку однини. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. У своєї бабусі. У кого бабусі? Родовий відмінок. Бабусі жіночий рід, жіночий рід, однина, однина. Підкреслюємо іменник бабусі. Родючої землі. Відшукуємо іменник землі. Ставимо питання. Чого землі? Родовий відмінок. Жіночий рід, земля, однина. Підкреслюємо. Будь ласка, підкресліть іменники самостійно і за відео перевірте. Ми з вами підкреслили бабусі, землі, автомобіля, матусю, душі, продавчині, білку, колії. І наступне останнє завдання. Постав подані іменники в родовому відмінку однини. Тобто нам потрібно з вами іменники з називного відмінка змінити на родовий відмінок однини. Квартира. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого, чого? Квартири. Отже, парами запишіть квартира, квартири. Інформація чого? Інформації. Удача чого? Удачі. Доля чого? Долі. Мрія чого?
Мрії. Пожежа чого? Пожежі. Дружба чого? Дружби. Тиша чого? Тиші. Отже, сьогодні на уроці української мови ми з вами досліджували іменники жіночого роду родового відмінку однини, а саме закінчення в цих словах. На цьому урок з української мови завершено. До нових зустрічей!